Шановне панство, вітаємо! У Юрія Степановича обновочка.
Так, <laughs> новий металолом, металобрухт по-українськи. Доброго дня.
Вітаю, доброго дня. Юрій Степанович, розкажіть, будь ласка, що це за девайс такого складно непонятного виробництва? Ну, ми вже розшифрували, що це французький девайс, але ми його називати не будемо, тому що я сумніваюся, що я правильно його вимовлю.
Так.
<laughs> Але от, ну, логотипчик сам ми фоточку зараз покажемо, як це зветься. А що це таке? Навіщо ви купили його?
Ну, дивіться, весною ви приїжджали до мене, робили відео про трактора, казали, диковинка якась така. Я такого ще Рено трактор.
Ага, Рено, Рено, Рено. <laughs> Да-да-да.
<laughs> От я для трактора Рено подружку знайшов, теж французький агрегат з металолому. <laughs> І легенько тако його зібрав, скомплектував, скажу так відверто, він не оригінальної комплектації. Оригінальна комплектація залишилася два циліндри і рама.
Угу.
І кріпління корпусів. Все остальне було набрано з радянського, коротше, з металолому, що попало. От. І получився непоганий агрегат за маленькі гроші по вартості металолому.
Давайте так. Ви його купили за...
За 50 тисяч гривень.
Ага, ширина яка його?
3,50.
Значить, дивіться, лущильник з дисками під 600 мм, десь там 60 см, 3,5 метра за 50 тисяч гривень. Таке буває.
Так, і руки, руки, руки. <laughs> І руки.
Да, і прямі руки. Ну, понятно, що тут без допрацювань і ремонтів, і відновлень ніяк не вийшло.
Так.
А зараз насправді агрегат тестується, тому що
Да, ми перший раз виїхали в поле.
він ще не відпрацьований. Тут ми вже в процесі, поки він пройшов, тут пару проходів вже знайдені певні моменти, які потрібно допрацювати.
Да, допрацюємо, пан Юрій, допрацює. Це завдяки вам, тому що я б не шкрів би таку землю, як ви, <laughs> скажу відверто. Ви більше буваєте на виставках, тому подобне, через то ви знаєте як. Я подивився рівненько, рівненько, значить нормально.
Ні, ну ладно, ну розрівняли, тому що мені було цікаво, чи залишає він шиферку, чи ні. Добре, давайте ми декілька слів ви розкажете, що ви тут переробили, які рішення застосували. Тобто, грубо кажучи, щоб можна було зрозуміти, що за 50 тисяч можна купити і що треба зробити, щоб вийти в поле. І, скажімо, ну це зараз ми працювали на глибину 12 сантиметрів, ми от заміряли.
Так.
От, і щоб от працювати дискатором на таку глибину, що потрібно зробити? З чого почнемо?
Що почнемо? Почнемо з того, що дуже багато в великих холдингах залишається, скажімо так, зношеного майна, яке нікому не потрібно, вони його вирізають на металобрухт, тому що ремонтувати воно не рентабельно, скажу так відверто.
Угу.
Ну і так виходить, що Звернулися до мене одні люди, кажуть, там в господарстві є агрегат, стоїть, він вже багато років у кущаках, заріс там, коротше, вже дерева повиростали. Ну, каже, вони вирізають зараз на металолом, під'їдьте, попитайтеся. Під'їхали ми, запитали, вони кажуть, що так і так, по вартості металолому, там дві стоїмості, чи як вони рахують. Там виходило там 50 тисяч гривень. Я погодився, я візуально на нього подивився, і я зрозумів, що з нього можна щось конструювати. <laughs>
Ну, тобто залізо саме ціле.
Да, метал хороший, нема що казати. Розумно зроблено. Перевага в чому? Груба рама, надійна, крепка. Легкі рухи робити, щоб повернути батарею, угол атаки міняти. По-перше, одна людина вільно.
Давайте покажемо це рішення.
Значить, тут такий рычажок є. Ось, бачите? Рычажок і 4 отвора.
Ось палець.
Ви просто рычажка нажали, чуть-чуть похитнули батарею і поставили на ту. Тобто регулюється таким чином воно. Що вийшло? Получилась така ситуація, що тут вали були полопавші, самі корпуса бувші оці зношені, почіпники зношені, прийшлось трошки переробити і на один диск вкоротити. Із-за того, що не вийшло, щоб зажати 8 дисків самих батарей, да, самих зажати 8, не хватало, щоб різьбу нарізати.
Угу. На батареї. Угу.
То прийшлось одну батарею, бачите, воно ось кріпеж був ще на одну. Зараз він 3,30 бере захват. Тобто по одному, бо, щоб перерізати різьбу, нашу гайку зробити.
Тобто це вже ваше.
Це наша, це вже конструкція наша. Тут було ось, бачите, ще один стояв диск, якраз воно, і ось кріпеж був. Ось воно стояло.
Угу.
Прийшлось трошки змістити його в сторону і перерізати на валові іншу різьбу і вже зробити наші гайки вже. Ну, виход і треба ж якийсь було шукати, щоб здешевити.
Угу.
Дуже інтересні почіпники тут, в нас таких немає. Таких підшипників не знайдемо, то я вже під наші переробив. А це такий підшипник, бачите, який він. Ну, вони кончені були. Руки.
Ну, як він вже вивертається, так як ви показували, це вже.
Оце вони такі підшипники були, бачите, без нічого. Тут йдуть ролики бочкообразні.
Угу.
Отакі вони. У нас йдуть конусом на одну сторону, а тут бочкообразні такі. Металолом. Металолом. От. А це корпуса були полопавші, то я підбирав корпуса вже під наші, потім токару заніс, токар поточив мені з металу, бо це чугун був, а він з металу. Сальники поставив наші вже. Ну, коротше, в мене вийшло одну цього перебрати 900 гривень.
Одну стойку, одну батарею.
Оцю батарею перебрати, підшипники, сальники, все, 900 гривень вийшло.
Тобто 4 батареї.
Да. От, то прийшлось на наші підшипники переробити теж. Потім не було опорних коліс, тут стояло по два коліса. Такі невеличкі коліса, два штучки, пара стояла, чотири коліса, скажімо так.
Угу.
Я від комбайна СК-5 Нива взяв ступицю, диск, приварили вала. Ну, поки тимчасово я зробив на таких колесах, тобто воно йде яке там розміром.
12 на 16.
Ну, ви вже зараз відмітили, що вони трошки великуваті.
Да, він дуже високо піднімається, <laughs> зараз дуже високо, десь сантиметрів, мабуть, 70 від землі, як їдеш, транспортний.
Угу.
Но в положенні в полі, то колеса чуть черкають землю. Тобто, щоб ще глибше заглибити, нема можливості. Бо я переставив, тут ще є така ось ситуація, що можна переставляти на пальцях і різну глибину підйом коліс, бачите, отак.
Угу.
То я вже на максимально.
Тобто ця гідравліка, ця частина, це піднімає раму і.
Да, саму піднімає два опорних колеса, вона піднімає вверх. То я поставив на саме крайнє положення, щоб максимально вже колеса вверх піднімати, вже нема куди. То прийдеться чуть-чуть переробити. Або і поставити ПТСовські колеса чуть нижчі.
Угу.
Весу тут не дуже багато, то витримає цих 3 тони, воно, я думаю, витримає.
Угу.
От.
А як регулюється висота, глибина, робоча глибина?
Робоча глибина тільки за счет колес. Колеса вверх підняв, воно полізло на той світ. Далі ось йде такий рычаг, бачите, ось длинний.
Ага.
Тут йде спереді, якщо ви подивитесь, там отвори є. Переставляєш на отвір, заглублюється передня секція. Передня секція лізе глибше, і тоді задня вже само собою сідає, тому що ґрунт вже спушений. Якщо переставити на саму нижню, більше працює задня секція.
Угу. Це регулювання.
Ось тут. Ось тут регулювання йде за счет. Я переставив, зараз його заглубив на 12 см, от на одну дирочку. Ну тут на так десь сантиметрів 10. Оце я переставив. Якщо на цю дирочку, буде ще глибше лізти. Тобто воно виходить за счет прижимання передньої частини, перед лізе глибше і зад вже автоматично зад зажимає.
Угу. Ага.
Тут стоїть такий рычаг, бачите, воно колісо.
Да, я зрозумів.
І воно,
Тобто ця частина притискає. Ага.
да.
Так, зрозуміло. Щось тут переробляли чи дишло, все ціле було?
По цьому нічого, дишель, це все рідне. За винятку, що прийшлося, тут трубки полопавші, бачите, рідні трубки, вони всі полопавші.
А ось видно, що.
Видно, вони стальні йдуть. Це на них поворот, бачите, цей нажимаєш і повертаєш, то воно типу крутиться на них. То ззаді дві трубочки поставив цинковки, це в майбутньому треба буде переробити. Ну, це тестований проба, поки тестуємо його.
Угу. Так, а оцей диск, що посередині.
Значить, тут був корпус.
Розкажіть.
Дуже хорошо продумали французи. Вони зробили, в нас завжди посередині остається буртик. Через то ви провіряли і знайшли там скільки, сантиметрів 10, да, не захвачує.
Ну, да.
Десь 10-12 сантиметрів не захвачує. Тут був тільки на корпус. Прийшлось мені оці вали, все всередині точити, зробити посередині диска. І я не вгадав, десь на сантиметрів 3 не вгадав. Вала трошки довшого виточив токар. Зараз мені я вже бачу, що є цей <laughs> недорез.
Ну, скажімо так, якщо подивитись на цю борозду, от ми її прочистили, от, власне,
Да. Скільки тут сантиметрів 10 воно виходить.
То, чесно кажучи, таке іноді можна спостерігати просто в агрегаті на всій ширині роботи.
Да. Ну я згоден з вами.
Такий шифер, то це не так смертельно.
О, то, ну, це ми устранимо, тому що я взяв саму букшу від радянських БДТ і обрізали одну сторону і зробив типу упорну тарілку.
Угу.
Ну, її треба чуть-чуть вкоротити, зробити десь на сантиметра 3 її тоншою, і якраз воно це буде відрізати. Ну і ще плюс самі тарілки, вони вже зношені. Це вже я придумав під радянську зробити середнього диска.
Ага, це значить на оту стару борону, щоб прибирати цей горб.
На оту, да. Раму зробити, і виходить, ставиться ось диск. І середину буде відкидати.
Ну, тут навіть два диска буде.
Да. Ну, я маю в виду, що ставиться або один диск, або два диска, щоб воно середину відкидало, а потім в яму закидало.
Угу.
Тут тільки треба буде зварити раму, це від бурякового комбайна.
Угу.
От, це від бурякового комбайна я взяв, той на металоломі взяв цю штуку, воно все під диск тільки треба буде зробити. Тут, ну, поремонтувати, це з металолома. БДТ, це БДТ 7, але краї крил відкинуті, і воно не лізло, то кинули наверх раму. Посередньо то робить горба. За що того, що передні диски відкидають, а ці накидають, і виходить горбик.
Угу. Так, а куди ви хочете?
А от сюди рамку уварується, і по центру, так як воно в тому, чи воно там австралійське чи чиє, зробити отаку штуку, і щоб середню відкидало, тоді диски будуть закидати вже.
Ага, прям сюди.
І не потрібно буде хімічити нічого. Воно хороше, іменно це БДТ хороше.
Угу.
О, воно не настільки важке, працює, але недолік, що воно робить горба посередині.
Посередині.
Да.
Ага. Ну, класний лайфхак.
Оце недолік.
Клас.
То може вона і коротша тарілка сама по собі.
Ну да, о, до речі.
Середня. А, ви хотіли розмір поміряти?
І да, ми вгадували.
Центр ось. О, ось так центр.
Ось так. Ну, да, 60.
60. 60.
60. Та так ми і предполагали, бо воно одразу видно, що він крупніший. Стандартно ромашка. Ну це плюс, що він стертий, то він десь був 62.
Да, він зношений, вже видно, що зношене. Як би там не було, але за невеликі гроші получився непоганий агрегат, скажу так.
Угу.
От. І ще в мене буде таке, скажімо, питання до підписників і до ваших в групі. Значить, як убрати оці дві канави? Ви бачите?
Получається, що за диском.
Да, що, от якщо тако подивитися, одна канава і друга канава. І я <laughs> думаю, не знаю, як їх убрати, ці дві канави.
Рівненько все робимо, дві канавки. Може, ваші друзі,
Ну, дивіться, ви в будь-якому разі казали, що ви ще плануєте ззаду якесь
да, доробляти. Я хотів робити катка, трубчастого катка.
каток, а не колесо.
Я вже, в принципі, матеріал весь зібрав, але один товариш мені порекомендував зробити борінки. Каже, в принципі, борінка буде тобі розрівнювати. Каток буде прибивати землю, а борінка буде зашліфовувати це все. Каже, зроби на 4 борінки і все. Борінки, тяжола борона.
Угу.
От, і зроби їх на циліндрові, щоб вони піднімалися. В транспортне положення ти собі циліндром підняв і все, і буде вони стоя стояти.
Угу.
То це в мене таке в задумці є.
Це реально зробити сюди?
Реально, я вже чертеж намалював. Ось тут рама, я вже проміряв все. От до рами приварюються дві пластини, два кріпіжа. Робиться отут по цій длині труба. До труби поводки, і у вас, виходить, я заміряв, ось виходить довжина. І по центру ставиться циліндр, щоб піднімало просто борони на переїзд.
Угу. Тобто вони будуть під своєю вагою.
Да, вони опускаються просто під своєю вагою і будуть розрівнювати. Як в культиваторі, в принципі.
Угу.
То це в мене така задумка була. Бо каток, виходить, що якщо, ну, в принципі, можна було катка зробити, але 3,5 метри каток вийде.
Так. <laughs> Так.
<laughs> 3,5 метри каток, це треба робити мінімум 3 опорних підшипника, розумієте? Тому що, ну, може прогнути десь горбок, десь що.
Так, ви оці підшипники, до речі, я забув уточнити, ви оці підшипники всі поміняли?
Самі підшипники, да, поміняв внутрі. Тут стояли такі вони бочкообразні, прийшлось,
А ну давайте покажемо, як ми їх зможемо показати.
ну, ми тут не побачимо.
Якось от.
Ось так. Я поставив сюди підшипники вже наші вітчизняні, я просто міряв вже по проточеному валові, розумієте, тому що тут вал був зношений, то прийшлось проточити повністю вала, і він чуть-чуть став тонший. Чуть став тонший вал самий. Ну, якщо так уважно придивитися, то ви ж бачите, що тут це таке поміняне, це таке, це не від нього, ось, це не від нього. Тобто, ну, збиралося з різних.
А, чистики були на ньому? Чи це?
А чистики були, так. Да. Чистики були. От, оце його рідні чистики. Тут просто я їх позміщав, бо вони трошки не так стояли. Позміщав. І не вистачає, багатенько чистиків не вистачає, із-за того, що були вирвані.
Угу.
От. Ну, це рама ідеальна, просто ідеальна рама.
Ну, а рама так загалом ціла.
Мені дуже сподобалась сама рама, тому що на раму можна навішати все, що завгодно. Розумієте, навіть наші вітчизняні купити батарею повністю в зборі і на ній навішати.
Угу.
Сама рама, ну, просто ідеальна. Не зношена ніде нічого.
Ну, ми ж дивилися, ось воно по ходу, як стояла секція раніше, бачите, ось угол ось такий був. А ми трошки змістили, переставили чуть менший угол. Може, треба більший угол робити. Я не знаю. Ну ж це ми поки тестуємо.
Да, тут ще потрібно експериментувати, дивлячись, які задачі.
Так. Ну, якщо взяти по лущенню, то я думаю, що лущення нормальне <laughs> на 12 сантиметрів.
Ну, це так вже моцно, я б сказав. Моцно, моцно. Тут для тої стерні, що залишилась після сої, то це так, хух, серйозно. Да, ну це виходить, що якщо взяти саму робочу площину, де працюють диски, тут придертись нема до чого, перемішує, рівномірно дотримується глибини, вон прокопали, подивились. Оце, щоб забрати ще оці канавки, от забрати канавки, борона чи коток прикачуючий, це вже як.
Да, забрати оці канавки. Ну, щось ззаді треба зробити, щоб цю іменно канаві дві. Йде з одної сторони канави. Я думав, може по кругу ходити, але канава все одно залишається. Тобто, виходить, бачите, полоси.
Угу.
Ну, може, це і плюс, вода буде затікати.
Ну, друзі, у кого є ідеї, як їх прибрати, пишіть.
Підскажіть, що можна зробити. Да, підскажіть.
Пишіть.
Це прохання до всіх підписників.
От, будемо вдячні.
Буду дуже вдячний, тому що іменно з дисковою бороною я ніколи не мав справи. От, а це перша моя <laughs> така конструкція.
Ну, щоб типа зовсім хендмейд.
Ну, є радянська, ну, радянська є радянська, там її що не конструюють, то вона все одно не робить так, як треба. Посередині горба <laughs> зробить, а ні, то позверху покотиться просто. Там ж важко угол атаки змінити, тому що за счет того, що та й гайки, її не можна відкрутити ту гайку, щоб повернути.
Ну, да.
А якщо повернув, то вона тоді відкручується весь час. А тут дуже розумно продумано, рычажка раз нажав, повернув і все.
Тобто французький лущильник за 50 тисяч гривень, нормальна тема. Ні, ну скільки ви потратили ще, щоб доробити на підшипники ці?
По підрахунку на одну батарею в мене вийшло 900 гривень затрат. Це за умови сальники. Це 6 сальничків я купив і підшипники купив.
Угу.
Це 900 гривень. Ну, порахуйте, 4 секції перемножити, плюс рукава, плюс перебрав самі штоки, циліндри, тому що там манжети були пересохші.
Угу.
То, ну, це там воно копійки. Я все підбирав радянське, штуцера були свої, їх просто полуавтоматом пообварував. Ну і вона була оранжева, то я купив там декілька балончиків краски, зробив чуть-чуть, щоб <laughs> вид іначе.
Щоб почервонішала більш рівномірно.
Да, почервоніш. Так легесенько задув, бо вона була оранжева. <laughs> Як французький трактор оранжевий був, покрасив, то він став зеленим, а цю чуть-чуть. Ну, зато є пара, <laughs> як говориться, ренушці.
Ну да. Ну так, він, Ренушка, Відчуває, що тягне його.
Ну, сопе, мусе, ну чекайте, 3,5 метри, <laughs> 12 сантиметрів, то мусе.
Ну да. Ні, якби ще там мільше, там десь на 5, то йому було б легше, а так він вже тут приходиться перевертати.
Так. Ну, ходжу, четверта робоча передача. В ренушки третьою, дуже в холосту йде трактор, сам двигун в холосту йде.
Угу.
Тут же ж двигун замінений, вже трошки інший двигун стоїть. То четверта робоча просто, то чуть-чуть натяжечку, звісно, чуть нагрузочка є. Ну не гріється ні це, ось я попробував, 4 проходи, не гріється нормально.
Угу.
Хорошо.
Супер. Друзі, пишіть, що думаєте з приводу такого агрегата, дискової борони такої. Залишайтесь з нами, на все добре вам.